Я запитала свого сина, коли буде сімейний шашлик. Він відповів: «Мамо, він був учора, ми забули тебе попередити, там були лише важливі люди». Я промовчала. Наступного тижня він зателефонував: «Мамо, мені терміново потрібні гроші». Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Валентина Петрівна Гриценко завжди знала, що щось іде не так, ще до того, як слова набули форми. Це було не відчуття образи й не страх, радше повільне усвідомлення, яке проростало в тиші між дзвінками. Її син більше не телефонував без причини. Його голос у слухавці звучав так, ніби кожна розмова вимагала зусилля, ніби він виконував обов'язок, а не говорив з матір'ю. Він дедалі рідше згадував дім, людей, спогади. Натомість з'явилися інші слова – рівень, можливості, інше коло. Валентина слухала мовчки, не перебиваючи, але кожне з цих слів залишало всередині невидимий слід. Коли Кирило згадав про шашлик у новій квартирі, він сказав це між іншим, ніби розповідав про щось, що не потребує продовження. «Там, може, зберемося з друзями», – промовив він. «Просто так, без нічого особливого». Валентина не почула байдужості. Вона почула запрошення, замасковане під випадкову фразу. Їй здалося, що за цими словами ховається те саме хлопчаче бажання, яке він мав у дитинстві, щоб мати була поруч, навіть якщо він не знає, як про це сказати. «То коли?» – обережно запитала вона. «Побачимо», – відповів Кирило швидко. «Я напишу». Вона не наполягала, ніколи не наполягала, але того ж дня пішла купувати м'ясо. Обирала уважно, довго стояла біля прилавка, відкладала шматки, що здавалися їй недостатньо добрими. Продавець кілька разів перепитував, чи допомогти, але Валентина лише хитала головою. Це була її справа. Вона знала, як треба. Так її вчила мати, так вона готувала, коли Кирило був малим і нетерпляче заглядав у миску, запитуючи, чи вже можна. Вдома вона маринувала м'ясо повільно, зосереджено. Кожен рух був знайомий, майже заспокійливий. Вона уявляла, як занесе пакунок до його квартири, як він усміхнеться трохи здивовано і скаже: «Мамо, не треба було», а потім все одно з'їсть більше за всіх. Вона навіть дістала одяг заздалегідь, довго перебирала сукні, зупинилася на тій, у якій почувалася не старою, а просто спокійною.
Вдяглася раніше, ніж потрібно, і сиділа, прислухаючись до кожного звуку телефону. Дзвінка не було. Години минали повільно. Валентина кілька разів брала телефон до рук, перевіряла повідомлення, але екран залишався порожнім. Вона не телефонувала першою. Не тому, що не хотіла, а тому, що боялася почути в його голосі те, до чого ще не була готова. Коли Кирило нарешті відповів, його тон був рівний, навіть трохи втомлений. «Мамо, ти щось хотіла?» Вона зробила паузу, збираючись із думками. «Ти казав про шашлик. Я думала, може, сьогодні...» По той бік лінії повисла коротка тиша, не вагання, а радше пошук правильної відповіді. «А», – сказав він, – «це було вчора. Ми зібралися. Забули попередити». Він говорив без злості і без жалю. Просто констатував факт, ніби розповідав про пропущену рекламу чи змінену зустріч. Валентина слухала і відчувала, як слова не ранять одразу, а повільно опускаються всередині, стаючи важкими. «Я зрозуміла», – тихо відповіла вона. «Там було спонтанно», – додав Кирило, ніби виправдовуючись. «Ти ж знаєш, у нас тепер інший ритм, інший ритм». Вона не запитала, що це означає, не стала пояснювати, що чекала, що готувалася, що вірила. Вона зрозуміла, для нього цього було замало, щоб згадати. Розмова закінчилася швидко, без конфлікту, без підвищених голосів. Валентина поклала телефон і ще кілька секунд сиділа нерухомо, ніби очікувала, що щось зміниться, якщо вона не поворухнеться. Вона дістала м'ясо і поклала його до морозильної камери. Робила це обережно, наче ховала не їжу, а власну надію, яку поки що не була готова викинути. Саме в цю мить вона вперше чітко сформулювала те, чого раніше уникала. Кирило не відштовхував її зі злості. Він просто не бачив у ній необхідності. Вона більше не була частиною його теперішнього, лише зручним спогадом, до якого можна звернутися, коли буде час. Валентина зачинила морозильник і залишилася стояти на кухні, відчуваючи, що тиша навколо змінилася. Вона ще не знала, що це лише початок і що наступний крок змусить її подивитися не тільки на сина, а й на себе. І саме з цього почнеться другий розділ. Наступні дні повільно знімали покривало з того, що раніше ховалося за мовчанням. Валентина Петрівна повернулася до звичного ритму, але тепер кожна дрібниця ніби світилася іншим змістом. У банку Сергій Павлович, з яким вона роками віталася однаково стримано, переглядав папери і раптом підвів очі.
«До речі», – сказав він тоном людини, що не надає значення словам, – «ваш син цікавився рухом коштів на вашому рахунку. Питав, чи часто ви знімаєте гроші, чи плануєте великі витрати». Він усміхнувся, очікуючи звичайної материнської реакції, гордості або хоча б пояснення. Валентина відповіла йому так само ввічливо, ледь помітно кивнувши. «Кирило завжди був уважний», – сказала вона. Але всередині щось стало на своє місце, ніби деталь, яку довго намагалися вставити силоміць, нарешті лягла правильно. Вона раптом побачила себе збоку, не матір у цьому просторі зі скляними перегородками і акуратними цифрами. Тут вона була іншим ресурсом. Коли телефон задзвонив того ж вечора, Валентина вже знала, яким буде голос на іншому кінці лінії. Кирило говорив швидко, слова наштовхувалися одне на одне, ніби він боявся пауз. «Мамо, мені терміново потрібні гроші», – почав він без вступу. «Ситуація складна, але якщо я зараз не перекрию одну суму, все може посипатися». Він не запитав, чи може вона допомогти, не поцікавився, як у неї справи. Він говорив так, ніби її згода була частиною плану з самого початку. «Про що йдеться?» – спокійно уточнила Валентина. «Це серйозні люди», – відповів Кирило з напруженням. «Контракти, зобов'язання. Ти ж розумієш, це інший рівень, інший рівень». Вона знову почула ці слова, але тепер вони не різали, вони пояснювали. Валентина слухала уважно, не перебивала, дозволяла йому викладати деталі, у яких губилися цифри й виправдання. За кожною фразою вона бачила не лише фінансову помилку, а щось глибше. Кирило вірив у образ, який створив для інших, більше, ніж у ґрунт під ногами. Він покладався на враження, а не на реальність. «Ти пам'ятаєш, що сказав мені в неділю?» – запитала вона, коли він нарешті зробив паузу. На тому боці лінії запала тиша, напружена і незручна. «Мамо, не треба зараз», – почав він. «Не змішуй це». «А що саме я не маю змішувати?» Її голос залишався рівним. «Слова і вчинки, пам'ять і потребу». «Це різні речі», – різко відповів Кирило. «Зараз мова про справу. Для неї ж усе було змішане вже багато років. Любов і гроші, лояльність і мовчання, турбота і постійне виправдання. Вона раптом ясно побачила, що завжди захищала сина не лише від світу, а й від нього самого, від наслідків його виборів, від відповідальності, яку він так і не навчився нести. «Я подумаю», – сказала вона після довгої паузи. «Мамо, часу немає». У його голосі з'явилася тріщина. «Я розраховую на тебе».
Вона нічого не відповіла й поклала слухавку. Тієї ночі Валентина не сиділа на кухні і не згадувала минуле з теплом. Вона взяла ключі і поїхала до старого галпону, не через ностальгію. Їй була потрібна ясність. Приміщення зустріло її знайомою тишею. Вона увімкнула світло і пройшла між стелажами, дістала коробку з документами, які роками не відкривала. Пальці трохи тремтіли, коли вона перегортала папери, перечитувала дати й підписи. І саме там, серед пожовклих аркушів, вона зрозуміла головне – вона ніколи не віддала владу повністю, вона лише дозволила користуватися нею, вважаючи це любов'ю. У переговорній залі заскленої будівлі все було вибудовано так, щоб тиснути. Не простір, позиції. Чоловіки в дорогих костюмах сиділи рівно, майже не рухаючись, говорили швидко, насичуючи мову термінами, які мали звучати як остаточні вироки. Папки лежали відкриті, ручки були розкладені наперед, ніби рішення вже прийняте. Для них Валентина Петрівна не була людиною. Вона була затримкою в процесі, старою формальністю, яка мала поставити підпис і зникнути з поля зору. Валентина сіла мовчки. Вона не озиралася, не шукала підтримки, її погляд зупинився на Кирилові. Він сидів трохи осторонь, напружений, з плечима, що здавалися важчими, ніж зазвичай. Його пальці безперервно торкалися краю столу, видаючи внутрішній неспокій. «Мамо!» – нахилився він до неї, знизивши голос. «Будь ласка, просто підпиши. Це формальність». Він не дивився їй у вічі. Валентина помітила це одразу. Вона кивнула, не обіцяючи нічого, і узяла чек. Рука не тремтіла. Вона почала вписувати цифри повільно, уважно, ніби кожен знак мав вагу не лише фінансову, а й особисту. Коли дійшла до рядка з підписом, зупинилася. «Хто дав дозвіл використати цей земельний участок як заставу?» – спитала вона рівним голосом. Слова зависли в повітрі. Хтось із інвесторів машинально кашлянув, інший перестав перегортати папери. Тиша була не розгубленою, настороженою. Адвокат, що сидів навпроти, підняв брови і обережно відсунув одну з папок. «Це було…» – почав він і замовк. Валентина не поспішала. Вона чекала. Коли на стіл виклали документи, знайомі їй до найменшої деталі, розклад сил змінився. Інвестори переглянулися. У їхніх поглядах з'явилося те, чого не було раніше – сумнів. Вони раптом усвідомили, що недооцінили не просто літню жінку, а саму основу бізнесу, на яку спиралися.
Кирило дивився на папери так, ніби бачив їх уперше. Його обличчя зблідло. Він не підвищував голосу, не сперечався, лише втупився в стіл, наче той міг дати відповіді, яких він уникав роками. Валентина відчула, як у ньому щось ламається, але не ззовні, а всередині. «Ти хочеш забрати в мене все?» – нарешті запитав він, ледве чутно. Вона повернулася до нього повільно. «Ні», – сказала Валентина. «Я хочу, щоб ти перестав ховатися за всім цим». Її слова не були звинуваченням, вони були фактом. Напруга в залі зросла, коли один з інвесторів підвівся і вийшов, не сказавши ні слова. Інший відсунув стілець назад, ніби вже шукав шлях до відступу. Адвокат заговорив про реальні ризики, про відповідальність, про наслідки, які більше не можна було перекласти. Кирило слухав і вперше відчував страх не втратити гроші, а втратити образ себе, який так довго будував. Образ, що тримався на зовнішньому блиску і чужій вірі. Валентина дивилася на нього і знала – далі буде інакше. Саме з цього усвідомлення почнеться четвертий розділ. Кульмінація настала не через крики і не через погрози. Вона прийшла у формі вибору, тихого, остаточного. Валентина Петрівна повільно забрала чек зі столу і поклала його поруч із паперами, ніби відділяла минуле від того, що мало початися далі. Всі в залі дивилися на неї, але тепер у цих поглядах не було зверхності. Була напруга очікування. «Гроші заходять як внесок у капітал», – сказала вона чітко, не підвищуючи голосу. «Я беру 51%, буде аудит, повна прозорість, і ти повертаєшся на землю». Вона не дивилася на інвесторів, вона говорила до сина. Кирило мовчав. Його обличчя залишалося нерухомим, але всередині слова матері знімали з нього шари – статус, ролі, легенди, за якими він ховався. Це не було приниженням, це було оголенням правди, від якої вже не можна було відвернутися. «Ти розумієш, що це означає?» – тихо запитав він після паузи. «Розумію», – відповіла Валентина. «І ти теж розумієш. Просто вперше не тікаєш від цього». Рішення приймалися без зайвих фраз. Хтось кивнув, хтось мовчки зібрав документи. Те, що ще кілька годин тому здавалося непорушним, тепер змінило форму. Валентина підписала папери без поспіху. Кирило поставив свій підпис пізніше, ніби давав собі час прийняти нову реальність. Минуло кілька місяців. Розкішний офіс, який колись був вітриною успіху, спорожнів. Не тому, що компанія впала, а тому, що з неї прибрали зайве.
Робота повернулася до старої основи – чіткої, приземленої, без показової метушні. Кирило приходив рано, розмовляв із реальними клієнтами, робив помилки і сам же їх виправляв. Він вчився слухати, рахувати, відповідати. Це не було покаранням, це було навчанням, на яке він ніколи не давав собі дозволу. Валентина не стояла над ним. Вона спостерігала здалеку, втручаючись лише тоді, коли її питали. Її роль змінилася – не контролювати, а тримати рамку. І цього виявилося достатньо. У неділю Кирило зателефонував. «Мамо, приходь», – сказав він просто. «Без важливих людей, без ролей». Вона прийшла. Він наклав їй перший шматок м'яса і поставив тарілку перед нею, ніби це був жест, на який він довго не наважувався. «Ти завжди була основою», – промовив він, не дивлячись на неї. Валентина зрозуміла, їй більше не потрібно нічого доводити, ні як матері, ні як жінці, що вміє тримати справу. Рішення, яке все змінило, полягало не в тому, щоб забрати контроль над компанією. Воно було в тому, щоб перестати підтримувати сина там, де він мав навчитися стояти сам. І Кирило вперше не сперся на скло, він сперся на землю і втримався.